Всім привіт! Ви на каналі Cascade Fishing, і сьогодні я хочу розповісти вам про суперсекретні рідини під назвою Ліквід. Ліквід з англійської мови в перекладі означає всього лиш рідина. Будь-які рідини, які ви використовуєте для загодівельних сумішей, будь-які рідини, які ви використовуєте для е, прикормок, зволоження прикормок ваших, там флет-годівницях, стіках і так далі, вони будуть класифікуватися як ліквід, тобто просто рідина. Ось сьогодні я вам розповім, як я їх класифікую, як я їх розрізняю, коли, як їх використовувати, і покажу, як зробити найпростіший елементарний ліквід в домашніх умовах. Тут в мене мої ліквіди, для прикладу, там Белачан, це комерційний продукт, тут дуже багато складників, більше дванадцяти складників. Коли ми говоримо про комерційний продукт, ми маємо запобігти розслоєнню всіх компонентів, тобто, щоб зверху не збиралися якісь певні там з більшою густиною, на низ падали з меншою і тому подібне. Тут вже багато складників, це продукт зроблений для продажу. Ці всі ліквіди – це ароматичні. В складі є багато різного, але я їх класифікую як ароматика. Це ароматика для нашого сподмікса, це ароматика для наших флет-міксів, стік-міксів. В принципі, тут нема багато інформації, яку про них розповідати. Чи ефективні вони? Так, вони дуже ефективні. Наступна класифікація – це натуральні ліквіди. Натуральні ліквіди, для прикладу, у мене в лінійці вже от вийшов Red Fish Amino. Це повністю натуральний складник, в ньому немає додаткової якоїсь ароматики, виключно натуральний запах, це основа тут гідроліз лосося. Гідроліз – це процес, в якому з білка вивільняються амінокислоти. Дуже крута штука, хто цікавиться, розуміється, знає. Риболови знають, що карпу, амуру, великій всій рибі дуже вона на молекулярному рівні відчуває і розуміє, що амінокислоти їй потрібні для життєдіяльності. Тут, крім гідролізу, ще близько восьми складників, які підсилюють дану рідину, дуже ефективна, я зараз нею часто користуюсь, реально крута. Ось. Е, також моя улюблена, моя улюблена рідина для зволоження сподмікса – це Corn Steep Liqueur, це Це С Л, всім відомий екстракт кукурудзяний. По ньому що розкажу? Коли ви дивитесь на прилавках магазинів, обираєте для себе, воно має бути такого темно-жовтого кольору. Коли ви бачите, що він вже більше до коричневого або темно-коричнева рідина, є два варіанти. Перший, виробники додали в склад, щоб здешевити собівартість, додали в склад бурякову меласу.
Не до кінця правильно, е, псує аромат, не так працює. Бурякова меласа сама по собі ефективна, але вона не універсальна, бо вона дуже сильно клеїть корма. Е, вона дуже густа і за рахунок цукру, е, там, ну, з самого складу вона липка. Е, Або якщо ви купуєте C S L і він не отакого кольору, то він протермінований, йому вже гаплик. Звертайте на це увагу, в C S L допускається, коли зверху буде збиратись такого темненького кольору рідина, рідша від того, що осідає, це все нормально. Цей C S L буде працювати. Моя улюблена натуральна добавка, реально крута. Є ще третій вид ліквідів, про які я, я сьогодні просто не маю їх з собою, я їх використовую в виробництві аромаліквідів. Тому що це не просто аромаліквід, тут в складі кожного ліквіду є також і натуральні складники, натуральні складники в плані екстрактів. Це екстракти там кріля, ефірні олії, екстракти там лосося і тому подібні. Екстракти я використовую в виробництві ароми, арома ліквідів. Ось, про екстракти зніму взагалі окреме відео, це теж дуже просто, ви зможете зробити вдома, зможете користуватися екстрактами як окремим ліквідом для риболовлі. Ось, е, ну що, покажу вам, покажу вам, як зробити супер, супер, супер секретний ліквід. Беремо таку рідину, тут в мене точніше дві рідини. Це двісті мілілітрів пропіленгліколь і двісті мілілітрів гліцерин харчовий. Чому дві рідини? Дуже велика кількість дешевих ліквідів, які я бачу на прилавках, вони вироблені тільки з гліцерину. Гліцерин значно дешевший від пропіленгліколя. Знову ж таки наголошу, тільки харчові ми використовуємо гліцерин і пропіленгліколь для риболовних прикормок. Ось, гліцерин значно дешевший, для того, щоб знизити собівартість продукту, використовують виключно гліцерин. Чому це неправильно, на мою думку? На мою думку, неправильно, тому що гліцерин буде працювати виключно на дні водойми. Він густий, це дуже густа рідина, вона буде падати з вашим сподміксом, гліцерин буде важко пити е, вашому корму, наприклад, там, якщо ви зволожуєте пельчик, е, він буде дуже довго його вбирати. Там, якщо це гліцериновий, повністю гліцериновий ліквід, ну його хоча б розбавляти тоді з водою, щоб швидше пельчик відбрав аромат, відбрав складники. Ось. Е, аромаліквіди, забув сказати, аромаліквіди ми можемо використовувати з е, flat stick пелецом, тобто мікропелецом. Ми можемо ними зволожувати, робити ароматику. Там, наприклад, в мене є вже там готові, тут шістдесят мілілітрів отакого ліквіду. Якщо ми говоримо про натуральні ліквіди, я не рекомендую їх використовувати при ловлі на флет. На стік, звичайно, на стік більш буде е, Більший, якби, об'ємніше можна працювати з стіком, туди можна додавати і сухі складники, можна якісь там густі е- природні рідини додавати. Стік буде працювати. А от саме, щоб механіка роботи флета в воді залишалася без змін, вам треба, е- вам треба використовувати все-таки от гліцериново-пропіленгліколеві е- ліквіди. Воно не буде клеїти вам корм і механіка не порушиться. Так ось, взяли сто мілілітрів пропіленгліколь, сто мілілітрів гліцерин харчового. Їх ретельно розмішали. У мене отака от штучка є. Позичив дружини. Розмішуємо. Вони між собою класно поєднуються, і у вас виходить отака консистенція. Не супер густий, але все ж таки густина зберігається за рахунок гліцерину, і такий ліквід буде працювати у вас в всіх трьох слоях води. Тобто він буде працювати як в верхньому, так в середньому, так і на дні водойми. Тобто він осяде. Якщо ми візьмемо виключно пропіленгліколь, він буде розсіюватися. Тільки та частина, яку впитає ваш корм, попаде на дно, інший буде розсіюватися виключно в верхніх слоях. На дно впаде вже мало. Ось. Перемішали. Беремо ароматику. Ароматику я використовую і всім рекомендую виключно риболовну. Це не обов'язково Сісімур. Зараз в мене в руках Сісімур лосось. Це ультраесенція, відомий виробник, сто років на ринку, реально робочий прикорм, робочі рідини. Я не рекомендую вам використовувати кухонну ароматику. Що таке кухонна ароматика? Мені присилали на тест французька ароматика, близько двадцяти ароматів я тестував, щоб використовувати їх в виробництві. Мені не підійшов ні один, тому що, для прикладу, щоб ви розуміли, що таке кухонна ароматика. Кухонна ароматика, там, наприклад, там, краб, аромат краб, його запах такий, як там в сухариків, чіпсів з крабом. Ну, це не зовсім те. Навіть скоріше зовсім не те, що потрібно використовувати в рибалці. Люди розуміють, що вони роблять, люди працюють роками. Я віддаю перевагу виключно дорогій ароматиці. Крім Сісімур, можу відзначити Nutrabaits, можу відзначити Rod Hutchison. Дуже круті, якісні. Ну, вони, звичайно, і коштують немало. Так ось, в нашу рідину додаємо ароматику. Сьогодні ми зробимо лососевий ліквід. На чотириста мілілітрів приблизно десять мілілітрів ароматики потрібно додати. Тут же ви тестуйте, пробуйте, наскільки ви хочете, щоб був насиченим аромат.
Як би це не було смішно чи прикро, вуаля, ліквід готовий. Це от самий банальний, простий ліквід. І він буде ловити рибу, він буде приманювати рибу, він буде залучати рибу в ваше місце лову. Е, на жаль, багато дешевих ліквідів. Ви розумієте, що ціна ліквіду залежить від кількості складників. Якщо ліквід дуже дешевий, от вам рецепт, то це от він. Чи буде він настільки ефективним, як більш дорогі, більш якісні, більш багатокомпонентні? Ні, не буде. Але він все одно буде ловити рибу. Це якби ваша основа. Для того, щоб ваш ліквід був більш ефективним, більш багатим по складу, ми можемо використовувати ефірні олії. У мене зараз в руках ефірна олія чорного перцю. Дуже крута добавка, дуже класно працює, її треба зовсім трішечки, на чотириста мілілітрів, ну там буквально чотири-п'ять капель. Цього вистачить. Дуже насичений, це дорогі ефірні олії, вони дорогі, але риба дуже класно на них реагує. Перемішуємо. Такий ліквід, як вам показую, він не буде по своєму складу таким, як там мої, наприклад, ліквіди чи ліквіди інших компаній, я надіюсь, якщо вони там, якщо вони щось додають, скажімо так. Але це от самий простий ліквід. Це можете його назвати Salmon Black Pepper, тобто лосось чорний перець. Дуже класний аромат, в мене вже пішли, от, пішла арома. Щоб продукт вже став наполовину комерційним, додамо барвник, харчовий барвник. Разом з такою мішалочкою взяв дружини, використовують в тортах. Перемішуємо, і от виходить у нас такого темно-червоного кольору ліквід. Дивіться, в такому форматі, як я вам показав, на жаль, багато на ринку представлено таких ліквідів, вони не суперефективні, але вони, знову ж таки, повторюсь, вони будуть приманювати рибу. Вони будуть розслоюватись, оскільки це ефірна олія в складі, оскільки там гліцерин, пропіленгліколь, ефірна олія буде підніматися вверх, там ароматика теж не поєднається там дуже добре при такому перемішуванні з всіма складниками. Тому, якщо ви захочете зробити свій ліквід вдома, перед використанням ретельно дуже збовтуйте банку. В виробництві там комерційного продукту, звичайно, що використовуються вже там емульгатори, поєднувачі смаків запаху, підсилювачі смаків і запаху, велика кількість там екстрактів, ефірних олій різних.
природних олій, такі як, наприклад, там конопляна, salmon oil, тобто олія лосося. Вони вже будуть більш ефективними, більш складними. Для такого, як я вам захотів показати продукту, цього вистачає. Вже і так мені писали, що там виробники замовлять кілера, <laughs> бо я вам забагато розказую в Ютубі. Я розповідаю виключно те, що я, ну, не вважаю якимось там секретом. Це от база, це база ліквіда. Щоб зробити його більш ефективним, можете додати екстракт. У мене тут двісті мілілітрів екстракт е, лосося. Тобто у нас вже весь аромат буде лосось з ноткою чорного перцю. Перемішуємо. По екстрактах я вже говорив, зніму окреме відео, їх робити насправді не важко. Плюс-мінус, якби, робочу історію я вам покажу. От ми перемішали, от все, в принципі. У нас готовий ліквід. Кому було цікаво і інформативно, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі. Дякую за перегляди. Всім добра!